Чи багато з вас пам'ятає, що таке Java ігри? Якщо так, то вітаю! Ви один з тих олдів, які грали відеоігри на кнопочних телефонах. Це вже й телефоном назвати важко. Особисто я грав в них чимало, тому в цьому відео ми пройдемося по самих популярних Java іграх по мультфільмах. Рушаймо! Отож, для початку розберемося, що це за такі ігри, якщо хтось з вас не знає. Е, в древні часи, коли майже у всіх був такий пристрій під назвою Nokia або інші фірми, за виключенням легендарної змійки і гонки на машинках, можна було завантажувати Java ігри через сайти. Але тут була і проблемка: ти мав обирати гру з максимальною швидкістю, щоб з твого телефону не забрали всі гроші, або ще й не пішов в мінус. Зараз же Java займається навчанням людей програмуванню, тому я певен, що професію Java Developer ви десь точно чули. Але зараз не про це і перейдімо безпосередньо до наших ігор. Ігор Кондратюк, неважливо. Перша гра, яка мені запам'яталася, це Surf's Up або Лови хвилю. І щоб одразу розібратися, більшість ігор, які виходили по мультфільмам, були схожі на старі ігри про Маріо, Соніка і так далі. Я грав цю гру без великих емоцій, оскільки мульт мені в дитинстві не дуже зайшов, хоча зараз виглядає доволі свіжо. Гра вийшла в дві тисячі сьомому році. Одночасно з мультфільмом, а розробили її компанія Gameloft. Сама по собі гра швидкоплинна через короткі рівні, а з особливостей були лише рівні, де можна було посерфити. Ідемо далі. До речі, ігри по мультфільмах Діснею займалася їхня ж підстудія, тому Аладдін. Сама по собі гра важка через погане управління, тобто і якщо на Sega її можна було нормально пройти, то на кнопочному телефоні це був той ще квест. Також існує гра про другу частину мультфільму, нічим не відрізняється, хіба що міняється задній фон. Сімпсони. І тут уже гра трішки відрізняється від своїх попередників через свій інтерфейс. Граємо ми тут за Гомера, збираємо пончики, тікаємо від поліції.
Я працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
І від...
Ну що?
Ви дасте сказати?
І, ну що скажу, весело. Що на рахунок мінусів, це те, що ти міг грати вісім-десять хвилин, і якщо фейлився, то починав все з самісінького початку. Це дико бісило. Мадагаскар два. Втеча із Африки. І це справді одна з найпопулярніших ігор, і думаю, її вже мали більшість. Сама гра, е, зрозуміло, що є по мотивам другої частини мульта, і вона мені подобалася так, як і мульт, хоча на той час я й не знав про існування першої частини. Одночасно відеогра виходила й на П К, що давало змогу пограти в неї більшій аудиторії людей. Попри основний сюжет, в грі можна було пройти міні-ігри, які були також добре продумані. На рахунок персонажів, то можна було пограти тільки за двох персонажів – це Алекс і Марті, а головним нашим ворогом виступала бабця. Окей.
Король Лев. Попри скупу анімацію, проходити було і легше, ніж того самого Аладдіна, але це все, що можу сказати, оскільки я в неї не грав так багато, тому ідемо далі. Шрек. За мотивами, як на мене, найгіршої третьої частини. Проте все ж я мав як Java гру, так і іграшки з кіндерів, тому норм. Сама по собі гра непогана, проте не має ніяких особливостей. Шрек бігає, збирає фей і все. Ну добре, згадав, що ще можна було пограти за дракониху, і це дійсно класні рівні. Фінеас і Ферб – легендарний мульт, який встигли полюбити чимала аудиторія, тому ігри сама по собі вийшла як на Java, так і пізніше на сучасніших телефонах, як «А де це Пері?». Але повернемося до самої ігри на Java. В ній можна було пограти за обох братів, тому що кожний мав виконати свою роль, щось типу як вогонь і вода. Збирали різні детальки для нових винаходів і місцями боролися з легкими босами. Також Disney випускав ще гру з мультиплеєром, що було рідкістю, під назвою «Чарівники». Головні персонажі це Міккі, Гуффі та Дональд. Сюжет тут передається через комікс, і це класно, бо під час гри ти міг відчути себе дійсно тим чи іншим персонажем. Також тут у всіх персонажів однакові здібності, тому обирати з друзями хто ким буде не мало сенсу, хоча чомусь всі завжди хотіли бути Мікі Маусом. Також були ігри про панду кунг-фу, льодовиковий період та Бен десять. Розказати про них я не маю що, оскільки в них не грав, а дізнався про них тільки при написанні сценарію. Та якщо ви грали, то напишіть про це в коменти. Що ж, друзі, на цьому кінець. Вдячний кожному, хто додивився це відео. Взагалі не знаю, чи воно буде комусь інтересно, хіба що тим людям, які пройшли через таке саме і пробували грати в різні ігри від Java. Якщо ви хочете продовження у вигляді новіших ігор, які виходили на iOS і Android, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Ну а з вами був, як завжди, я Furti. До зустрічі!